Природа їх створила для когось дивними, але для своїх батьків найдобрішими, найсвітлішими та найчуттєвішими. Їх називають дітьми сонця, вони мають надзвичайну здатність любити оточуючих, а їхньому серцю невідомі образи. Сьогодні говоримо про дітей із синдромом Дауна. Зазвичай ми плануємо наше життя, майбутнє, власну долю і дуже схильні нарікати на останню, якщо щось стає на перешкоді, йде не по плану. Іноді ці перешкоди незначні і частіше спрямовані на те, щоб переосмислити щось у власному житті, змінити та зупинитися. Та людина істота вперта, вона часто не бажає дослухатися до знаків, які їй дає доля. І тоді стається подія, яка змінює все життя. І нею Бог ще раз показує – не плануй, бо лише я знаю, який задум Божий. Кожна з сімей жінок, які сьогодні виховують дитину із синдромом Дауна і є героями нашої програми, зараз вдячні Богу саме за таку дитину. Але спочатку для кожної із них цей діагноз прозвучав як вирок.
Удар очень сильный и по нас, и я была в коме. Мало того, что есть такое понятие, как послеродовая депрессия, а Саша-то уходил, я просто уверена, что он плакал. Я просто уверена, он мне слез не показывал.
Звичайно, шок був сильний. Лікарі, в принципі, не пропонували, але вони дуже пояснювали, що таким діткам дуже добре в сім'ї.
Для Антоніни з чоловіком Олександром їхня дитина була дуже жаданою. Під час вагітності ніяких загроз майбутньому немовляті не пророкували. Ультразвукове обстеження у відповідний період теж нічого не показало. Про можливе відхилення батьки дізналися вже коли маленька Віра народилася. І коли клінічні аналізи підтвердили, що у дівчинки синдром Дауна, це стало ударом.
Первое желание было забрать Веру, уехать куда-то в лес от всех и заховаться. Внутренне мы так себя с Сашей вели, с супругом, в принципе. Гуляя по улице, я сейчас очень вспоминаю одно стихотворение, которое запало мне в душу. Идем по проспекту под выстрелы взглядов. Всегда под прицелом так трудно ходить. Не надо жалеть нас, бояться не надо. Нам больно и страшно, но хочется быть. Я знаю, что всем вам она кажется странной. И легче от нас отказаться, забыть. Вся жизнь ее — маленький шарик стеклянный. Я просто прошу вас его не разбить.
И вот это вот первые выходы на улицу с Веруськой, вот они вот сопряжены с вот этими стихотворениями. Было немножко с опаской.
Те, що пострадянське суспільство ще не навчилося приймати таких дітей, є негативною характеристикою як політики держави, так і морального виховання соціуму цієї ж держави. Якщо закрити очі і сказати «ніч», то ця ніч буде лише для тебе. Так само, якщо сказати, що таких дітей немає, то від цього вони не перестануть народжуватися. Тому і не дивно, що більшість сімей, у яких народжується така дитина, соромляться, ховаються, замикаються. І якщо материнський інстинкт жінки ще перемагає, то чоловіки, за статистикою, просто тікають.
Перша дитина для нього це був, не знаю, був чи стрес, чи був такий, ну, щось його, видно, злякало в цьому, що ми не спілкуємося. Я дуже, якби так, по-доброму заздрю, в кого є тато. І я їм бажаю більше мужності і не лякатися, що дитина не буде така, як інші діти.
Тому почути наступні слова було для нас справжньою радістю, а для інших чоловіків, сподіваємося, стане повчальним.
Від початку до кінця підтримував чоловік Сашко.
Ми з чоловіком відмовились робити аборт. Сподівалися, звичайно, на чудо. Чудо народилося.
Синдром Дауна – найпоширеніша генетична аномалія. У немовлят з синдромом у 21-й парі хромосом є ще одна, третя зайва.
Вона може бути повною, коли така частота зустрічається в всіх клітинах, може бути частковою, коли частина клітин мають нормальний каріотип. І може бути транслокаційний варіант, це той, який передається по спадковості, коли подружня пара має таку саму патологію.
І саме через цю додаткову хромосому дитина розвивається дещо повільніше за своїх ровесників і має зовнішні відмінності у формі голови, очей, вух та перенісся.
Вони мають однаковий вигляд. Українці, молдавані, китайці, вони всі мають однаковий вигляд. Тобто частота враження всіх рас однакова в середньому. Тобто немає сказати, що одні раси хворіють частіше, інші ні.
За статистикою, жінки, які дізналися про цей синдром під час вагітності, термін якої до 21 тижня, у 90% її переривають. Власне, це їм рекомендують зробити лікарі. Проте більшість сімей, в яких народилися такі діти, від них не відмовляються. Але ті діти, від яких відмовляються при народженні і віддають у дитячі будинки, у 80% не доживають до року.
Ми завжди кажемо батькам, що це є проблемна дитина. Тобто, якщо сьогодні сім'я готова доглядати таку дитину, це діти, які потребують особливої уваги. І, скажімо, це та когорта дітей, які не дадуть тої віддачі, які б віддали здорові діти батькам.
Ми мусимо говорити про ці проблеми, і завжди рішення залишити дитину – то є рішення батьків, а не за порадою медпрацівників.
Минулого року в області народилося 7 дітей із синдромом Дауна. В середньому щороку народжується до 20 дітей сонця, а в період вагітності діагностується 10-11 таких випадків.
Ризик зростає в багато разів, от, наприклад, в 15 разів більше ризик виникнення хвороби Дауна у батьків після 40 років. Не лише, щоб мама була після 40 років, а й батько. Тому ми рекомендуємо, особливо в такому віці, стати на облік в ранніх термінах. І в терміні 11-12 тижнів ми можемо здати на маркери хромосомної патології. Якщо ми щось запідозрили, ми рекомендуємо після 18-го тижня пройти інвазивну діагностику, тобто робиться хромосомний набір, і ми вже чітко знаємо, буде хвороба Дауна чи ні. Якщо жінка стала на облік після 22 тижнів, звичайно, їй вже призначати таке обстеження нераціонально, і це марна трата коштів, як з боку жінки, так і з боку держави. І, на превеликий жаль, в такому ракурсі народжуються хворі діти.
Проте однозначних причин розвитку такої хвороби немає, впливає все від екології до спадковості.
Сьогодні бажаних вагітностей у нас по області багато, але запланованих всього декілька відсотків. Тобто, коли випадково жінка завагітніла, вроді вона й хоче, і вони одружуються, і вони народжують. Але хотілося б, щоб сьогодні сім'я одружилася, далі запланувала вагітність, потім на нормальному фоні завагітніла, якщо є якась екстрагенітальна патологія, оздоровилась, і це лише це в комплексі буде давати нам впевненість в тому, що в сім'ї народиться здорова дитина.
Рекомендується всім вагітним пройти медико-генетичне обстеження, першу консультацію в 6-8 до 12 тижнів вагітності, щоб скласти прогноз, план обстеження під час вагітності і вчасно виявити таку проблему.
Люди із синдромом Дауна грають у кіно і театрі, розробляють програми для сучасної електронної техніки. Ними опікуються суспільство і держава, але там, за західним кордоном України. Тут, в Україні, діти сонця опиняються в тіні.
Зараз у всьому світі проводять профілактику. Тобто таких дітей раніше не лікували, не обстежували. Зараз є спеціальні програми, про яких таких дітей займаються, лікують і в тому чи іншому то сенсі добиваються якихось результатів. Тобто вони можуть обслуговувати себе, вони можуть піддаватись навчанню, вони не агресивні. Це люди, які зберігаються в сім'ях, і якщо з ними займатися, то в тій чи іншій мірі вони піддаються корекції.
На жаль, найбільша помилка батьків – це те, що вони соромляться діагнозу і приховують його, а отже втрачають дорогоцінний час, адже чим раніше почати займатися з дитиною, тим більше в неї шансів вирости повноцінною. Так, їм важче вчитися, але більшість дітей з синдромом Дауна можуть навчитися того, що вміють робити інші діти, адже ступінь затримки розумового розвитку залежить як від вроджених факторів, так і від занять з дитиною. Як свідчення цього, після пологів мамі Веронічки пророкували повну безнадію, казали, що її дівчинка вестиме мало чи не рослинний спосіб життя. Проте жінку це не зупинило. Щоденна робота не пройшла даремно, дівчинка радісно відсвяткувала свій четвертий рік життя.
Ходимо в дитячий садочок, ми знаємо майже весь алфавіт, ми вміємо рахувати до 5. Тобто ми дуже гарно спілкуємося з дітьми, я задоволена. Вона навіть ще в тому, щоб віддати свою любов, в тому, щоб вони ще краще це все дають, чим не хочу обідати там дітей таких звичайних, там, як кажуть, але в них ще більше цієї любові є. Тобто кожен день, кожен наш новий якийсь чи слово, чи кожен якийсь жест, чи якесь щось, щось вона зробить, це для мене вже свято, це для мене щастя, тому що як зі своїми звичайними дітьми я дійсно цього, ну, приймаєш все його як буденне, що воно так має бути. А уж з цією дитиною воно більш дає такого почуття радості, щастя, що вона може.
Депресія була не від того, що така дитина, а, напевно, депресія від того, що не знали, що з цією дитиною робити, як діяти далі, щоб допомогти дитині. Тобто, наприклад, мамам не впадати в депресію, а шукати шляхи вирішення проблем.
На сьогодні є методики роботи з такими дітьми. Одна з них – це нейройога. Таких спеціалістів готують в Росії, а в Житомирі центр «Зебра» чи не єдиний в Україні з такою спеціалізацією.
Комплекс нейройоги, він ніби казковий, ніби якщо спостерігати зовні, абсолютно нічого особливого, да, кожна дитинка просто там створює для себе за допомогою свого тіла якісь образи. Але насправді треба розуміти, що навіть все те, що дитина спостерігає, навіть все те, що вона бере в руки, воно її розвиває. І якщо того не робити, то дитинка залишається на своєму рівні. Але якщо ви робите хоч щось, да, якщо ви а тим паче, якщо дитина вчиться практично своїм тілом показувати все, що існує в цьому світі, і дерево, і листочок, і будинок вона вміє показати своїм тілом, то відповідно, коли діють всі клітинки її тіла, відповідно, що мозок задіяний весь. А я вважаю, що не можна перебувати в такому сонному, да, стані. Треба постійно стимулювати свій мозок до якоїсь такої дитячої, але праці.
Також результативною є іпотерапія. Лікування за допомогою коней теж стає однією з прогресивних методик реабілітації дітей із різними захворюваннями.
Ребенку, во-первых, если физически есть какие-то нарушения, дает возможность улучшить внутреннее, ну, физическое состояние. Также повысить самооценку. Детки неуверенные в себе, они не всегда сразу же идут на контакт, хотя они, если уже пойдут на контакт, они становятся привязчивыми очень, и они очень доброжелательные сами по себе, но они не сразу же доверяют людям. Вот помогает наладить контакт и с животным, потому что сначала они боятся садиться на лошадку. И первые занятия у них происходят через месяц после знакомства с лошадкой. И, как правило, садятся на секунд 30-40 на минутку. И вот когда они уже начинают доверять этому животному, они совершенно по-другому раскрываются, совершенно по-другому начинают себя вести, изменяется даже речь ребенка, вот, умственные способности улучшаются, координация движения улучшается у этих деток.
Синдром Дауна невиліковний, але батьки, яким Бог дав таких дітей, все ж лікують їх своєю любов'ю, приймають і люблять їх такими, як вони є. Щоправда, для того, щоб виростити дитину повноцінним членом суспільства, однієї любові і одного бажання замало.
На ту пенсию, которую дают детям, как бы по статусу инвалидности, этого всего не купишь. На нее только можно еще как-то купить питание и одежду. Это вы же знаете сейчас, да? Вот эти все материалы, многое приходится делать своими руками. Вот, допустим, подготовка к глобальному чтению, о котором сейчас везде много говорят, на Западе оно уже известно. Картинка плюс слово, чтобы ребенок правильно положил к картинке ту же слово свое. Вот. Вот чтобы ребенок правильно мог вот к этой картинке положить папа, слово или мама. Это все приходится делать своими руками. Такого, конечно, нигде не найдешь. Это приходится делать сейчас своими руками. А вот это все покупается благодаря добрым людям, спонсорам, которые понимают наши проблемы и нам помогают. Нам очень на первых порах помог Микола Николаевич Рудченко. Очень помог. Очень помогли нам педагоги из третьей гимназии. И также помогает уже неоднократно нам генеральный директор Житомирской телерадиокомпании Виктор Яковлевич Бойко.
Антоніна є журналістом обласного телебачення, автором дитячих програм «Школа незвичайних наук», «Крапляндія», «Країна Далібудія» та інших, які неодноразово перемагали на всеукраїнських телевізійних фестивалях та конкурсах. Цього року на обласному творчому конкурсі до Дня журналіста, який проводиться за підтримки обласної влади всіх рівнів, журналісти каналу «Житомир» теж отримали нагороди. І одним із переможців, лауреатом першої премії у номінації «Краща телепередача» став генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії Віктор Бойко, який грошову премію вручив Антоніні Тугас.
Мною, що наша група, яка вже ось кілька років створює програму «Ретроспектива», тобто погляд в минуле, ми через минуле хочемо краще побачити наше сьогоднішнє і зазирнути в майбутнє. От. Ну і журі визначило цю роботу як одною з кращих. От. Ну, нам це, звичайно, приємно, нашій творчій групі. От. І мені як автору от цього проекту. Тому, значить, звичайно ж, ті гроші, які там виділено, от ми вирішили віддати дітям. Тому що діти – це наше майбутнє. Зараз особливо діти, які мають хворобу Дауна, кажуть, що це діти сонця. От, і вони, як сказати, потребують постійної підтримки, уваги. От, на їх лікування постійно потрібні якісь матеріальні затрати. Тому ці гроші от ми даруємо цим діткам, щоб вони хоч трошки відчули якби, піклування про них, от, і щоб, скажімо, вони принесли їм здоров'я.
Свою грошову премію віддав онкохворим дітям і перший заступник генерального директора обласної державної телерадіокомпанії Василь Головецький, який цього року став переможцем у номінації «Журналіст року» імені Василя Остапчука.
Це благородна справа, і багато хто дійсно вкладає ці гроші, хоча я б сказав, що це питання лише в площині моралі. Тому що тут справа добровільна, але коли, як кажуть, коли просять, то треба, очевидно, відгукнутися, і кожна душа має розкритися, скажімо, для вирішення цієї проблеми.
Тем мамочкам, которые только сегодня или вчера, или позавчера услышали этот диагноз и вошли в дикий шок, еще даже тем мамочкам, которых бросили тут же отцы этих детей, просто отказались и ушли из семьи. Это, я сейчас понимаю, что я сейчас вас не успокою. Это очень тяжело. Вам надо пройти психологически через это испытание и собраться с мыслями и подумать, что вашему ребенку нужно будущее. Мы, пока мы живы и здоровы с вами, и ребенок должен быть с вами рядом жив и здоров. Дети с этим диагнозом самые благодарные дети. Я повторюсь, но я скажу, что если мы сейчас вложим в них любовь, начнем с самого раннего детства ними заниматься, они нам отдадут сторицей. Они очень талантливые. Это солнечные дети, не просто так их называют солнечные, это светлые детки. Я хотела бы, если можно, если вы сейчас меня видите и слышите, у вас возникли такие сложности, что вы не знаете, кому позвонить, что делать с ребеночком вашим, необычным ребеночком, запишите мой номер телефона.
067 581 36 26. Звоните в любое время суток. Я вам смогу, чем могу помочь.
Діти сонця завжди усміхнені та привітні. Діти, які як ніхто дарують любов і просять любові від нас. Вони не гірші і не ліпші, вони просто інакші. Вірте у їхню неповторність. Знайте, що ніхто і ніколи вас не любитиме так, як ваші маленькі сонечка.
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я.